Продається Kia. Kia Ceed, сімнадцятий рік, десять чотириста, вісімнадцять, модель вісімнадцятого року. Ось така Kia Ceed продається. Далі продається Шкода Octavia А вісім. Така А вісім, двадцять перший рік, два і нуль дизель, пробіг двісті сімдесят шість, сімнадцять двісті, двадцять перший рік, чотири роки автомобілю, пробіг двісті сімдесят шість. Так, нормальненько поїздила за чотири роки. Далі у нас Octavia Tour дві тисячі сьомого року випуску. Продається отакий автомобіль п'ять двісті, один і шість ем пе ай двигун. Так, контакти продавця показую. Ось така Octavia Tour продається. Так, йдемо далі, подивимося, у нас продається ось такий маленький Mitsubishi. Зараз подивимося, яка це модель, скільки він коштує. Так, це у нас тринадцятий рік, один і нуль бензин, Mitsubishi Space Star. Так, шість і два. Так, телефончики є, хлопці займаються пригоном. Телефонуйте до них, можливо, щось вам допоможуть підібрати і пригнати. Так. Позаду у нас Mitsubishi стоїть такий кадік. Двоє розсувних дверей, справа, зліва. А це означає, що це пасажирський варіант чотирнадцятого року випуску, одинадцять триста. Так, контакти є, он хлопці залишили, кого цікавить кадік цей чи передній Mitsubishi, отакий салон. І тут багажне відділення. Телефонуйте до цих пацанів. Допоможуть вам щось підібрати. Можливо, щось вам прижнуть за кордону. Так, продається тут, а зараз підійдемо.
Далі у нас продається Renault Grand Scenic. Продається Renault Grand Scenic. Дев'ятий рік, сім триста. Так, телефончик продавця є. двісті одинадцять тисяч пробігу на цьому Сценіку. Ось такий автомобільчик можна придбати. Далі у нас тут стоїть одинадцятого року автомобіль Mazda. Так, ми трошки рухаємось. Mazda. одинадцятий рік, одинадцять тисяч сто тридцять три пробігу. Контакти є, телефонуйте, кого цікавить, два і два об'єм двигуна. Так, це новий майданчик. Ми тут ще не знімали. Фабія, може комусь треба Фабію в чорному кольорі. дві тисячі восьмий рік, п'ять триста п'ятдесят. Телефончик є, один і чотири бензин, двісті чотирнадцять пробігу. От така Фабія, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Можна собі придбати от таку круту Фабію. За Фабією у нас стоїть Golf Plus. Можна придбати Фабію. Ця вантажівка, дивіться, вона не продається. дві тисячі п'ятий рік. Написано Golf п'ять плюс. Телефончик є, один і чотири бензин. Пробіг не вказаний, п'ять триста п'ятдесят. Так, ловлю вам, бо тут бліки якісь йдуть, щоб ви бачили контакти продавця. Golf Plus. Далі підійдемо сюди. Тут у нас продається ось така Kia. Kia, за нею там є Opel. Зараз вам покажу все, що продається. А ви собі телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. тринадцятий рік, одинадцять п'ятсот, Kia Sorento. Пробіг сто шістдесят п'ять тисяч миль, я так розумію. Контакти є, кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H дві тисячі десятого року, хетчбек в чорному кольорі. Легкосплавні диски, передні протитуманні фари, омивачі передніх фар. Така коротенька комплектація я вам назвав. двісті вісімнадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, шість триста п'ятдесят, версія Cosmo. Свіжий стан, свіжий стан ідеал. Контакти продавця бачили. Далі у нас продається Renault Megane.
Хетчбек. Ось такий меганчик продається. Якщо когось зацікавив Меган, показую контакти продавця. Ціна шість тисяч сімсот, не фарбована, дев'ятий рік, один і шість бензин ем пе ай. Телефонуйте до продавця. Давайте дивимося, тут продається у нас тут звідси теж гольф. А це вже гольф п'ятий продається, це вже п'ятий гольфік в чорному кольорі. Що когось цікавить. Ось такий стан автомобіля. дві тисячі шостий рік, дві чотири бензин, чотири сімсот. Контакти продавця ви і бачите. Далі у нас Volkswagen Touran. Volkswagen Touranчик. дві тисячі п'ятий рік, п'ять чотириста, кліма, електропакет. Бензин один і шість, двісті сорок пробігу. Так, зверху є телефончики. Кого цікавить, телефонуйте. Ось такий туранчик продається. Шукає свого власника. бі ем ве дві тисячі дев'ятого року випуску. Автомат, коробка. Кому потрібна бі ем ве дві тисячі дев'ятого року випуску першої серії M Sport Paket, два нуль бензин, пробіг сто вісімдесят одна тисяча. Нефарбований автомобіль. Ну, зараз залишу свій телефончик. Телефонуйте. Далі Octavia Liftback А п'ять на автоматі. На автоматі. Е, так, один і чотири бензин, дев'ятий десятий рік, двісті сорок один пробігу. Так, контакти є. Я так розумію, той самий продавець, що і це є бі ем ве. Ну, але менше з тим, зручно можна вибрати. І сюрприз буде для вас. Оцей сятик також продає цей чоловік. Тому звертайтеся. І це у нас Seat Leon, десятий рік, один і вісім бензин, пробіг сто сімдесят шість тисяч, вісім чотириста п'ятдесят. Отож, бо є три автомобіля. Приїжджайте, оглядайте три, тут їх дуже багато. Телефонуйте, зустрічайтеся з продавцем. Далі у нас йде Chevrolet Captiva. Так, ми трошки перейшли на інший ряд і знімаємо для вас Chevrolet Captiva. Chevrolet Captiva продається за одинадцять шістсот. Автомат, клімат, дванадцятий рік, дизель два і два, пробіг сто дев'яносто тисяч. Там от телефончики є. одинадцять шістсот. Так, щоб тут щось блікує на вікно. Тут бачите, трошки Отвори є в стелі. Ось такий. Далі у нас пижик продається. Peugeot. Така старенька, старенька модель. Тут хтось розвертався. Є невеличкі потертості. Поліз трішки лак, ну але менше з тим, автомобіль шостого року коштує чотири тисячі триста. Так, телефончик продавця ви бачите, один і шість дизель, бензин, двісті п'ятдесят пробігу. Телефонуйте, це Peugeot двісті шість. Далі у нас Туран дві тисячі сьомого року випуску. Має пробіг двісті сорок п'ять тисяч. Такий синенький туранчик. Так, телефончик продавця є. Бензин один і шість. Зараз закриє блік шість триста. Отак вам покажу, що він здалека. Телефонуйте, кого цікавить цей синенький туранчик. Далі Сценік. Рено Сценік продається. дві тисячі п'ятий рік. Так, п'ятий рік, чотири дев'ятсот. Так, один і шість. Бензин. Отак, як вам зняти, вон, щоб ви бліки не побачили. Отак, о, зручно. чотири дев'ятсот телефончик є. І ще один Сценік, це вже Grand Сценік. дві тисячі сьомий рік. дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, п'ять двісті, два нуль бензин. Контакти є продавця, отож телефонуйте, кого зацікавив оцей Сценік. А так телефонуйте будь-якого продавця, який вас зацікавив.